Перші дні Великої війни, а також нинішню ситуацію на фронті будемо далі обговорювати із військовослужбовцем територіальних сил оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко приєднується до нашого ефіру. Олександре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку.
А я одразу, перш ніж почати розмову, зауважу, зверну увагу наших глядачів, що сили територіальної оборони чекають на всіх охочих долучитися до лав захисників України. На екранах зараз ви бачите ку ар-код. Якщо за ним перейдете, то побачите усю інформацію, всі деталі. Тож, будь ласка.
Да, друзі, долучайтеся. Олександре, до речі, велика війна застала вас ще, як і більшість нас, як і мене, як і, мабуть, більшість нас, у статусі військовослуж... ще не військовослужбовця. Ви були цивільною людиною, і незважаючи на це, от як ви готувалися до війни, про яку нам, ну, от говорили, мабуть, ледь не з кожної шпарини?
Ну, ви знаєте, якраз двадцять четвертого лютого двадцять другого року я мав бути якраз гостем ранкового ефіру у ваших колег, але тоді, звичайно, не склалося в силу зрозумілих причин.
Угу.
Але напередодні так само ми говорили до пізнього вечора з колегами, бачилися і розуміли, що щось таке відбувається. Єдине, що очікування було, що це станеться на Сході максимально. Тобто, що буде
Угу.
На те ж саме так вірив.
активізація, стало очевидно після ухвалення рішень, які були. Ну і відповідно, що це буде якийсь масштабний наступ, але на сході нашої держави. Ну, але ворог пішов на Київ, і, звичайно, що це стало так само уроком. Знаєте, як я тепер завжди керуюся принципом, що не питай, чи ворог прийде, завжди будь готовий його зустріти. Я думаю, що тепер для кожного українця це має бути принципом і розуміння того, що в будь-якої миті, в будь-який день практично можуть відбутися певні загрози, до яких потрібно готуватися. Звичайно, повномасштабне вторгнення, таке, як ми побачили, не може відбуватися там щоденно, щомісяця, але ми повинні бути готові і розуміти, що мають бути як певні навики, розвинуті там з тактичної медицини, допомоги елементарні самооборони, розуміння, а так само усвідомлювати та знати, що робити в разі небезпеки, знати, де сховище, знати, куди йти, мати тривожні валізки, це вже теж обов'язково. Ну і відповідно, скажімо так, бути готовим до того, що якщо ворог прийде, то ми його зустрінемо ще набагато ефективніше, ніж це було двадцять четвертого лютого.
Угу.
От зараз я в цьому переконаний, тому що є багато людей навчених, зараз далі проходять навчання і вишколи, і точно ми будемо готові ще значно краще, ніж були в дві тисячі двадцять другому році.
Угу. Ви, до речі, згадали про наступ росіян на столицю. А наскільки близько вони тоді були до окупації столиці? Тому що територіально від столиці вони були фізично близько. І чому, власне, через місяць після того, як вони зайшли на Київщину і Чернігівщину, вони оголосили про свій жест доброї волі, так би мовити, але ж де добро і де росіяни?
Ворог дійсно був дуже близько, тому що якщо ми подивимося, практично, ну, буквально кілька кілометрів, а на деяких рубежах навіть менше відділяло ворога їхні передові загони від безпосередньої адміністративної межі з містом Київ.
Угу.
Більше того, російські війська почали операцію, оцінюючи її, підходячи таким чином, що їм мала би вдатися висадка десанту. Першочерговий варіант розглядався Гостомель, потім розглядався аеродром так само і в Василькові. І мета була доволі таки швидко, стрімко, щоб десантники, спецпризначенці російські, а потім і піхотинці безпосередньо зайшли до міста Києва. Фактично оборона Гостомельського аеродрому зірвала ці плани, і ворог втратив плацдарм для висадки, так само як в Василькові. Тоді вони почали операцію охоплення сухопутну. Якщо пам'ятаєте, то крім напрямків Гостомель-Ірпінь, а потім додався Мощун, Пуща-Водиця, ворог так само почав діяти в бік заходу.
Угу.
Тобто вони пішли, почали перекривати дорогу фактично в районі Макарова, і далі це вже було охоплення з західного боку, планували так само зі сходу, рухалися в бік Броварів. Практично тоді планом ворога було оточення столиці, але це так само не вдалося, тому що вдалося вибити їх із-під району Макарова, потім героїчна битва за Мощун, ну і так само вони не підійшли зі східних околиць столиці. В результаті того, що втрати були тоді колосальні, що рух російських військ був заблокований, логістика пошкоджена, фактично бронетехніка втратила можливість отримувати паливо, як мінімум, та боєприпаси, вони вимушені були відійти фактично вогнем і тиском, і діями Сил оборони України, в тому числі підрозділами територіальної оборони Збройних сил, вдалося вибити ворога із околиць, і тоді російські війська ухвалили так званий жест доброї волі.
Угу.
Тому що інакше ніяких жестів би не було, інакше вони б тримали свої війська довкола столиці настільки довго, наскільки вони могли би це зробити.
А от наприкінці літа, це і восени десь двадцять другого року, був позитивний період в історії війни, визволення Харківщини, Херсонщини. І от здавалося, що ось-ось, ось тілечки трошечки лишається, що ми переріжемо сухопутний коридор до Криму і, можливо, навіть зайдемо в Крим. А якщо от зараз озирнутися туди, чому не вдалося в двадцять третьому році оцей от весняного контрнаступу?
Ну, я думаю, що е, тут, вочевидь, є ряд причин. По-перше, те, що ворог готувався, і треба сказати відверто, що е, західні медіа, які писали дуже багато про це, е, питали багатьох експертів, не бачили альтернативи, як їм здавалося, де можуть українські війська наступати. Ну, як виявилося, що альтернатива була. Наприклад, Курська операція це чітко показала, що туди так само можна було рухатися, і наші сили це зробили у дві тисячі двадцять четвертому році.
Але в двадцять третьому році ворог готувався до цього. Я хочу нагадати, що російські війська і російське командування підірвало Каховську ГЕС, що дещо обмежило можливості сил оборони України з проведення операцій з правого на лівий берег, які, ймовірно, так само планувалися. Але ворог, просто підірвавши ГЕС, в тому числі завадивши і зашкодивши своїм власним позиціям, які були на лівобережжі, вони унеможливили проведення цієї операції, тому довелося діяти фактично на Запорізькому напрямку, на тих рубежах, які були обрані тоді нашим командуванням. Власне, крім того, що про це все було повідомлено тоді дуже багато в західних медіа, і це все аналізувалось, ворог готувався, далася взнаки їхня інженерна підготовка позицій, тобто мінування, оснащення позицій і перекидання значної кількості військ зі сходу, в тому числі на південь. Певним чином цим скористались тоді Сили оборони України, тому що вдалося а, витіснити ворога з околиць Бахмуту і забезпечити просування там. Так само а, перед цим ще вдалося витіснити ворога з позицій на Харківщині. Але так сталося, що а, в обороні тоді російським військам вдалося стримати наші сили. Ну і склалося так, що далося в знаки відсутність підтримка з повітря. Тобто нам не вистачало компоненту повітряного, ракет і керованих авіабомб повітря-земля для того, щоб мати більше, більше можливостей для ураження і руйнування якраз інженерних захисних позицій агресора.
Угу.
В тому числі й артилерійської підтримки, це теж було питання, тому що ми отримували не настільки швидко, як би нам хотілося, всі пакети допомоги від наших партнерів. Вони були обіцяні, але
Так.
Це, це точно.
вони приїздили іноді з запізненням.
Угу. Давайте ще від вже історичного екскурсу до сьогодення. Що зараз відбувається на передовій, де росіяни атакують найбільше і які більш-менш стабільні відтинки можуть бути наступними під прицілом?
Зараз, знову ж таки, без змін значних, тому що пріоритетним для ворога залишається Покровський напрямок, а так само Курська область. Це напрямки, де ворог задіє найбільше зараз своїх сил, де вони намагаються прорватися. Покровський напрямок, знову ж таки, ті завдання, які ставились, вони зберігаються. Мета цих дій – це вийти до адмінмеж Дніпропетровської області, це перша чергова ціль. Друга ціль – це оточити Покровськ і безпосередньо потім Покровськ захопити на цьому напрямку. Зараз дещо ворог змістився на південний фланг, на північному їх блокують, вони намагаються просуватися там, ідуть бої такого місцевого значення.
Ну і українські сили продовжують стримуючу операцію тут. Торецьк так само важкі бої тривають безпосередньо в самому місті, і е, важка ситуація в районі Часового Яру, де за минулі два тижні ворог знову ж таки більш активно е, пішов в наступ. Ну, але е, там значного просування не фіксується. На Куп'янському напрямку так само тривають бої, але так само значних просувань у ворога немає. Ну і Курська операція, зрозуміло, що знову ж таки для ворога є одним із пріоритетів витіснити наші сили, але за минулі тижні успіхів не було в російських військ. Натомість, навпаки, були певні тактичні успіхи в українських підрозділів, які зуміли внаслідок вдалих контратак просунутися і закріпитися на рубежах.
Угу. Почули.
Але враховуючи ситуацію, враховуючи, що ворог там перегруповується, бої можуть пожвавитися.
Дякую. Угу. Дякуємо, Олександре. Дякуємо вам дуже, що долучилися. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил територіальної оборони Зе Ес У, був з нами на прямому зв'язку.